Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми також будемо говорити про ту дефіцитну ситуацію, яка зараз складається в Польщі, про певну паніку, яка там також складається, тож раджу дивитися це відео до кінця. Також, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. Отже, декілька днів тому ми з вами говорили про те, що в Польщі назріває такий собі колапс цукровий. І тому як, по-перше, за останні два місяці ціни на цукор ростуть просто непомірними темпами, а по-друге, вже більше тижня цукор як потрохи зникає з полиць різних магазинів. Такі мережі, як Бєдронка, Нетто і Стокротка, вже ввели обмеження на купівлю цукру в одні руки, це десять кілограм. Але і навіть при таких обмеженнях в цих же мережах, в деяких регіонах вже просто немає цукру, немає як його купити, тобто він зникає з полиць. В свою чергу польська влада якби говорить про те, що все, в нас цукор є, ми просто його не встигаємо доставляти, бо є дуже великий ажіотаж. Є, насправді я розумію, що десь приблизно воно так само і є, бо з однієї сторони почалась оця хвиля паніки, а паніку, як ви знаєте, ми, слов'яни, тобто як поляки, так і українці, любимо дуже швидко підхоплювати, викупляти е, товари, е, ну, якби, про які нам сказали, що їх скоро не буде. У нас в Україні зовсім недавно це була, наприклад, сіль. Е, був ось такий приклад, е, пальне, так, бо не було так само ні бензину, ні дизелю, всі його викупляли. І якби це була одна з причин, чому його ніколи не було на заправках. І в Польщі зараз точно така сама ситуація з цукром, але є ще декілька нюансів. По-перше, ще місяць назад цукор, один кілограм цукру коштував менше чотирьох злотих. І зараз на сьогоднішній день польська влада зсилається на те, що цукру в Польщі достатньо, державні підприємства працюють, цукор є. Польща без солоденького не залишиться. Але є таке в Польщі видавництво, називається «Факт», і воно вирішило перевірити наявність цукру на державному підприємстві, на яке посилаються самі ж польські урядовці. І цукор, який пропонує державна спілка, доступний на такому сайті, як польські смаки крапка пі ел. І там, справді, я також зайшов туди на той сайт, подивився. І що стосується цін. Ціни на цьому сайті, це державне підприємство, нагадаю, там якби вони пропонують цукор, він у них є, його можна замовити, вам його доставлять поштою польською. Але один кілограм білого цукру на даний момент там на сайті коштує шість злотих дев'яносто дев'ять грош, тобто сім злотих.
Е, ще місяць назад кілограм цукру коштував чотири злотих. І давайте до цього всього прикинемо, що зараз у нас вже якби кінець липня і зовсім скоро настане серпень, а там і вересень. Це такий собі період консервацій, як в нас, так і в Польщі. А коли ми робимо якесь повидло або якісь інші закрутки, цукру йде дуже і дуже багато. І з однієї сторони можна говорити конкретно про е, людей, так, про кінцевих споживачів, які самі просто для себе вдома, там десь по селах роблять ці закрутки. А з іншої сторони є великі польські підприємства, які е, займаються, ну, які так, консервні заводи, скажімо так, які цю всю е, продукцію обробляють, переробляють і так далі. І от е, найбільшою проблемою може стати е, робота саме таких підприємств, тому як для них ціна цукру е, фактично в два рази вища, ніж була в минул-, ніж була в минулому році. Це є е, просто величезні збитки і колапс. Або з іншої сторони їм прийдеться дуже і дуже сильно підвищувати ціни на їх кінцеву продукцію. І, а це, звісно, буде товкати всі інші ціни також догори на всі інші продукти. Тож, друзі, маємо такі, ну, якби таку інформацію для роздумів, тому як з однієї сторони, навіть якщо польська влада говорить нам правду і цукру справді є достатньо, в нас виникає інше питання, які ж на нього будуть ціни? Бо е, якщо, наприклад, це просто цукор для того, щоб попити чаю або кави, то, я думаю, для людини не буде е, якоюсь проблемою там раз в місяць чи раз в декілька місяців купити кілограм цукру не за чотири злотих, а за сім. Але якщо ми говоримо про великі підприємства, то ми е, бачимо, що е, навіть якщо цукор є, то ціни на нього вони будуть просто непомірно високими, і це буде впливати на, на ціни абсолютно на всі продукти. Тому як, в принципі, хто знає, хто не знає, цукор – це такий продукт, який додається практично до всіх товарів, які обробляються. Я зараз говорю не тільки про солодощі, він так само додається і в всі е, консерваційні там е, сиропи, скажімо так, і до огірків, і до помідорів, і в хліб, і в різні соуси, і так далі. І таких, е, ця кількість товарів, де є цукор, де де додається цукор, вона, ну, це практично всі товари, які зараз існують. Тому як цукор, він підсолоджує все, що можна, і це якби покращує смак кінцевого продукту, який ви купляєте. Тож, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Надіємося, що цукор і справді є, але з іншої сторони ми також будемо надіятись на те, щоб ціни на нього залишалися в якомусь нормальному діапазоні. Бо якщо ціни на цукор будуть рости, то тоді на, ну, якби, з тим рівнем життя, який існує зараз в Польщі, з ним можна буде попрощатись, не дивлячись навіть на п'ятнадцятивідсоткову інфляцію. Тому як підвищення цін на цукор завжди буде впливати на підвищення цін на абсолютно всі товари.
Отже, друзі, маємо сьогодні такі ось новини. Свою думку з приводу цього цукрового діабету, цукрового колапсу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!